Забезпечити виконання усіх вимог законодавства України про охорону праці із таким закликом до місцевих роботодавців, керівників різних підприємств, установ та організацій та їх підлеглих звернулися представники новоствореного оргкомітету з підготовки та проведення у Хмельницькому тижня охорони праці. З цією метою його учасники розробили та затвердили план заходів, у рамках якого передбачено ряд комплексних перевірок на підприємствах міста.
План роботи оргкомітету також входить визначити день відкритих дверей управління праці, а також наглядових органів області щодо виїзду на зазначені підприємства і проведення роз'яснювально-профілактичної роботи з працюючим населенням.
За словами Едуарда Бабія, за період з березня минулого року до березня 2011-го стан охорони праці та умови праці перевіряли майже на чотирьох сотнях підприємств та установ Хмельницького. Порушення різного роду виявили на 250 підприємствах. Тому до участі у міських заходах щодо охорони праці члени оргкомітету, дещо подискутувавши, вирішили допустити лише 25 підприємств. На семи із них проведуть дні відкритих дверей управління праці, соцзахисту та охорони здоров'я. До слова, до складу організаційного комітету з підготовки та проведення у місті тижня охорони праці ввійшли представники різних контролюючих інстанцій. Найбільш сумлінні керівники установ та організацій у різних галузях, незалежно від форм власності, будуть відібрані для відзначення міським головою у конкурсі «Кращий роботодавець 2011 року з питань охорони праці».
Шановні хмельничани, від членів оргкомітету звертаюся до керівних підприємств, роботодавців, незалежно від форм власності, керівників середньої ланки, самих працівників не нехтувати вимогами законодавчих нормативних актів з питань охорони праці. Пам'ятати про те, що вас чекають рідні, близькі вам люди живими і здоровими.